Вот. Хотел сказать, присаживайтесь, ну,
На стульев нет.
Я постою, спасибо.
здравствуйте. Да, здравствуйте. Значит, ребята, это журналист Volodymyr Boiko, известный своими скандальными, ну, да, и материалами.
Я постою. Характером і публікаціями.
Вообще, вы вообще жертва Васи сегодня, потому что это он вас пригласил по своей одной очень интересной теме. Есть такой народный депутат Дейдей.
Євген Дейдей.
Евгений, я все время забываю.
Євген Сергійович.
Евген Сергеевич, буду знать.
Да.
Значит, Евгений Сергеевич Дейдей. Персонаж достаточно интересный. Да? Это одессит, который впервые попал в поле зрения средств массовой информации 3 года назад, когда был скандал по поводу тоже переписки в телефоне, когда он заплатил своему коллеге-депутату Александру Кадоле
Кадоля.
Долі.
$1500 за вопрос тогдашнему генеральному прокурору Ереме относительно какого-то прокурора в Одесского, Приморского района.
Приморського району.
То есть должен был быть критический вопрос. Вылезла эта переписка, после которой их начали называть там Саша Полторушка.
Да, журналісти сфотографували.
Там. Что случилось после этого? Сразу через 2 дня после скандала, а был реально скандал, хотя там сумма незначительная, $1500, Евгений Дейдей уехал в АТО и пропал. 4 дня его не было вообще. Да? Весь Google завалило новостями о том, что он пропал, и новости о том, что он взял, там, заплатил $1500, улетели куда-то там вниз.
Пропав народний депутат.
Короче, сожгли ему машину, Деу, если не ошибаюсь, обстреляли, сожгли Деу.
Обстріляли і да.
Ну, у нього ніколи не було Део.
В АТО?
Никогда не было Деу.
Ні. У нього Porsche Cayenne, у нього два автомобіля Audi Q7, у нього Toyota Land Cruiser, але <laughs> у нього ніколи не було.
Но это вы сейчас... Ну вот сейчас расскажете. Я сейчас короткую справку. Второй раз Дейдей попал в неприятную ситуацию, когда хотел помочь собачкам через известную медийную персону Свету Лаврикову, да, которая вся татуированная красивая женщина на мотоцикле. Проще говоря, он хотел ее затащить в постель, дал немножко денег.
Однозначно.
Потом, когда оказалось, что в постель не получается, он не отдал вторую часть. Возник медийный скандал, потому что Лаврикова сказала, что он там не отвечает за свои слова.
І теж на полторушку, да, здається?
Да, тоже полторушку он завис.
У нього просто це кармічна цифра.
Да. <laughs>
$1500 завис. Вот. И тогда мы очень смеялись по этому поводу, что ну ты же хотел, ну, там, извините, потрахаться. Ну вот теперь трахай себе мозг, да, там, как тебя опозорили. Ну и третья история, это вот Вася. Вася, ты давай рассказывай, чтобы я не лез в это.
Да расскажи уже, не молчи.
Стосовно Дейдея.
А есть фотографии его? Пускай покажет режиссер фотографию Дейдея, найдите там, чтобы люди понимали, о ком мы говорим. Нет, вы рассказываете, они там...
Стосовно Дейдея, я, якщо чесно, то я якраз і побачив цю публікацію Володимира Бойка про те, що Дейдей до того, як стати народним депутатом, він пройшов крутий шлях, можна сказати, він був гопником, оскільки отримав судимість за розбій.
Угу.
Там розбій був з поєднанням зброї, насильства, ну все як краще голів.
6 потерпілих.
Так, от.
Ничего себе.
Я думаю, що більш детально про цей випадок якраз і розповість Volodymyr Boiko.
3 епізоди. Ну, ви знаєте, це взагалі моя спеціалізація.
Вы рассказывайте, я пойду водички попью.
Да, це моя спеціалізація, таке як Дейдей. Але потрапив він в поле мого зору в зв'язку з тим, що Якщо не помиляюсь, 16 березня він оприлюднив в соцмережах свої погрози, що він дуже крутий пацан в натурі, і він заб'є Ігоря Луценка, народного депутата, бейсбольними бітами при виході з Верховної Ради, тому що Ігор Луценко в одній з передач висловився стосовно там полковника поліції Голубана, який так близький до Авакова.
Було таке.
Ну, звісно, зацікавився, що ж це за такий крутий, тому річ у тім, що я-то сам от з Донецька, і мені дуже стало цікаво, хто ж це за конкуренти, значить, нашим, що бейсбольними бітами погрожують, тому що це суто, так мовити, донецький прийом.
Короче, гопник вписался за мусором. Уже такая история. Ага.
Хочу нагадати, що саме бейсбольними бітами був у 2001 році забитий насмерть журналіст Слов'янського Ігор Олександров.
Сюда заносите, нам тут привезли флипчарт, вы продолжайте.
От. Ну, скажу прямо, що це приблизно за одну годину я вже знав, хто такий Дейдей, звідкіля Дейдей, як він притягувався до кримінальної відповідальності, чим він займався. Виявилось, що він потрапив до Верховної Ради по підроблених документах.
Ага.
Більш того, я хочу одразу сказати, це ще глядачі не знають, я от тільки сьогодні зрання публікував на Фейсбуці, вчора я забрав рішення суду. Печерський суд зобов'язав Генеральну прокуратуру України за моєю заявою зареєструвати кримінальне провадження за фактом використання Дейдеєм завідомо підроблених документів, за якими він отримав депутатський мандат.
Угу. Угу.
Річ у тім, що були підроблені документи.
Ну, тобто він легітимний депутат.
Нелегітимним він ввели в оману Центральну виборчу комісію, він не міг реєструватися.
Боже, як таке можливо?
А що,
А в принципі, це складний процес підробити документи і
Так.
якщо свій міністр це робив за нього в міністерстві.
потрапити в Раду? А, якщо свій міністр.
Просто вилучили з картотеки МВС України, з оперативно-довідкової картотеки, вилучили інформацію про його засудження. А що трапилось?
Ага.
Насправді,
А так, вот, так можно делать?
Ну, виявляється, можна.
ну, так от, тоді я ще скажу.
Так виявляється, можна.
Смотрите, какой у нас, кстати, вот все, нам привезли большой-большой флипчарт, наконец-то.
Да. Тоді я скажу іще,
У нас теперь будет.
То есть деньги пошли быстро антикоррупционные, как я сказала.
да. І стосовно от цього епізоду також суд зобов'язав зареєструвати кримінальне провадження за фактом службового підроблення, відповідно до статті 366 Кримінального кодексу України,
Так.
Угу.
є вже судове рішення в зв'язку з незаконним втручанням в оперативно-довідкову картотеку МВС України. Якщо коротенько, що трапилось? Звісно, він не одесит, до речі, він сам з міста Рені Одеської області. Але був дійсно затриманий в зв'язку з розбійними нападами в Одесі в 2011 році.
У меня такое ощущение, что он, извините, он вас слушал.
Да.
А то на фотографиях он у нас здесь висит.
Ну, призадумался точно.
Да.
Да, вот у меня за спиной такой.
Вот.
Призадумался.
Притом, зверніть увагу, людина ходить в камуфляжі, а за законом, таким як він, не можна давати зброю в руки. Тобто Дейдей
Але ж з картотеки вилучили цей момент.
не підлягає Мобілізації в мирний час.
Да,
Це закон забороняє. Так от, в 2011 році він був затриманий через 3 тижні після того, як був засуджений його батько. Батько у нього шахрай. Він був засуджений в січні, 18 січня 2011 року. А сам Дейдей був затриманий за розбій через 3 тижні після цього. Судячи з вироку суду, там було 6 потерпілих, 3 епізоди. Він придбав собі двоствольну рушницю, зробив з неї обріз і разом з товаришем, Ляховольське його прізвище, він зараз помічник-консультант народного депутата Дейдея.
Це ідея, да?
Вони з цим товаришем вони приїжджали в Одесу. Він також Ляховольський не одесит. Він з Любашівки, вони приїжджали в Одесу і по ночах вони вчиняли збройні напади на громадян. Відбирали мобільні телефони вартістю до 1000 гривень.
Ого.
Максимальний витрат був 150 гривень в гаманці. Причому жінку били прикладом в обличчя прикладом. І от шестеро людей вони пограбували, ну там у того 100 гривень, у того 200 гривень. Оце з цього вони жили. Були засуджені до 5 років позбавлення волі з іспитовим терміном, відстрочення їм було дано можливість не поїхати на зону на 3 роки. Це Ляховольський ходив, відмічався, як належить, до березня 2015 року, а Дейдей збіг і став переховуватись. І він впав на дно. Этим дном виявилася Верховна Рада України. Так от,
Володя, ви готувалися, щоб такий спіч саме промовити? Тому що як не смішно, але це просто вже заголовок для усіх.
да ні, я про це вже писав. Ви розумієте,
Впав на дно, і дно
Верховна Рада – дно України.
знайомиться з Аваковим, людина, котру розшукують за те, що він збіг, і розшукують органи кримінально-виконавчої системи. Знайомиться з Аваковим, для того, щоб його не затримали. Аваков йому видає посвідчення радника міністра влітку 2014 року і призначає людину, котру розшукують за розбій. Він не відбув покарання, призначає начальником відділу МВС України. Одночасно з картотеки вилучається інформація про засудження, а да, там їх шестеро, причому потерпілих.
Угу. Про те, що жінку прикладом по голові. Угу. Ні, ну одну конкретно ж прикладом.
Да, да. Тих також. А у Ляховольського був, до речі, пістолет, тільки пістолет шумовий. І от він бив рукояткою по голові.
Ого.
Вот. А в жовтні зникає кримінальна справа суду.
Я хочу, секундочку. Это Народный фронт.
Да.
Это депутаты из Народного фронта.
Да.
Оттуда же, откуда Корчак.
Нас сейчас обвинят, что первая программа посвящена Народному фронту, что мы мочим.
Мне все, а у меня с Яценюком свои счеты, поэтому тут я
Да ми вже, по-моєму, всіх так
Ми в курсі.
бесплатно, да, я тут
згадали.
Ми в
Но,
бесплатно от души,
курсі.
друзья, впереди будут все абсолютно.
понимаете, там.
Да.
Страшная история.
Але, ви знаєте, з точки зору програми, я думаю, було цікаво б не іншому.
Ну да.
Я думаю, що важко здивувати в не один такий Дейдей під куполом Верховної Ради. І не тільки відносно нього витягували інформацію з картотеки, наприклад, той же відомий Семен Семенченко Грішин, котрий також був засуджений і також за вказівкою Авакова була вилучена інформація з картотеки.
Угу.
І, до речі, також порушено відкрите кримінальне провадження за цим фактом.
Порядочные люди кругом.
Вова, ти любиш писати, пиши.
Да. Да.
Не, о чем мне писать?
Гріша.
Они, тут секундочку, тут один нюанс.
Так вот, да.
Эти люди никоим образом не являются антикоррупционерами.
Ну да.
Да, то есть Дейдей там, я помню, что-то сказал по поводу там антикоррупции.
Нічого подібного. Дейдей є членом комісії По призначенню голови Державного бюро розслідувань.
Сейчас тебя огорошат, огорошили тебя.
О, вот. Ну все, да. Все, я пошел писать Дейдея.
Все люди Так что пиши. Слушайте, я сейчас тоже лирическое отступление. Знаете, есть хорошая пословица о том, что если хочешь, вот чтобы не нашли, положи на видному месте.
На видному місці.
Вот Дейдей, он доказал свое присутствие в Верховном Раде.
Що воно працює.
Да.
Але ви знаєте, наскільки
И столетием столетия.
Это член, он был членом комиссии по назначению Корчак.
цікаво, да. Ні, Державне бюро розслідувань.
А, все.
Зараз тільки призначається
Все.
Це ДАБУ.
орган, котрий замість прокуратури буде виконувати
Да-да.
Член
слідчі функції.
Это только в процессе все.
Це буде в процесі, це головний слідчий
І він є членом.
Це ще одна
орган.
комиссии.
Да.
організація, про яку нам
Надо всех
Да.
треба буде
членов проверить, раз уж там Дейдей есть.
Да. Да. А окрім того, Дейдей, само собою, член Комітету Верховної Ради з питань забезпечення правоохоронної діяльності, комітет Кожем'якіна.
Куда это положить? Класс вообще.
Ну а як же ж?
Гопник с мусорами. Это вообще отличная связка, по-моему.
Так от, найцікавіше, тут не стільки читати вирок, це він абсолютно стандартний.
Угу.
Це порівняти матеріальний стан Дейдея до того і після того.
О, переходим.
Це дуже цікаво, так.
Так от, якщо до того ми
Да.
150 гривен в кармане за украденный телефон, а потом Порш
150 гривень, так, і він цього жив.
Так.
І
А до того це до якого? До 2000...
до Верховной Рады.
заступаючи на посаду народного депутата, він же подав декларацію за 13 рік. Там прочерки. Він і його дружина за 13 рік ні копійки.
А у нас є інша декларація.
А воно на сайті Верховної Ради.
Ні, вона, ну, та, яка да, а зараз у
Да. Зараз я вам розповім далі.
Сейчас же все
нього все красиво.
За 2014 році вони з дружиною заробили на пару 14,5 тисяч гривень за весь рік.
другое.
Це була зарплата Дейдея в МВС і потім за один місяць зарплата народного депутата.
Як же вони виживають? Болить серце, болить серце за Дейдея.
Але вже в 2015 році пацан починає кататися на Porsche Cayenne, на Audi Q7. І за 3 роки депутатства у нього 7 елітних автомобілів. Причому він людина з широкою натурою. Тестю він подарував, перепрошую, батькові, засудженому за шахрайство Сергію Яковичу, він подарував два автомобілі. Подарував Audi A7 і подарував Toyota Land Cruiser. А тещі, давайте подумаємо, чи кожен чоловік тещі подарує квартиру. А Дейдей подарував квартиру в Києві площею 156 квадратних метрів.
И вы хотите сказать, он плохой человек?
А за 3 года в депутатах.
Свята людина.
Какой сын будет дарить отцу две машины
Да, да.
А у
и
Так, вот,
Свята
тещу еще?
смотри.
людина.
нас, да, а у нас є
У нас тут...
Да.
ось тут прекрасна циферка. У 2012 році у нього, виявляється, у дружини, дружина купила з різницею в один день 18.10 і 19.10 дві квартири, а потім ще через, ну, півтора місяці він купив ще 150 собі квадратів.
Не в нього, а в дружини його. Вже безпосередньо. Ні, це вже 16-й рік.
Не, это
А, це 16,
Це все вже в Києві він купив.
16-й, Таня, там...
це вже купив.
В Києві 156 квадратів – це саперне поле, будинок 10, квартира 12.
Так.
Ця квартира була подарована тещі.
Это он подарил теще.
А, саперне поле.
Він тещі подарував цю квартиру, так.
Я вам говорю, хороший
Ну, у мене є
Это...
человек.
Да. Слушайте, это теща...
інформація.
Как это, Гройсман, да, у нас тещу что-то там подарил тоже.
Навпаки. <laughs> Навпаки.
Навпаки, Гройсман
А, теща.
Теща Гройсману.
живе в квартирі будинку.
Вообще. То есть Гройсман живет в квартире.
От принципова різниця між БПП і Народним фронтом.
Ну, короче, я не понимаю эту тенденцию записывать на тещу.
Да.
То есть вот есть четко, мы же понимаем
Типу так важко знайти.
То есть ты бы не записал, да, Вов?
прекрасно. Нет, я просто не могу. Да нет, я-то что, не важно.
Ну, вона перша помре, ну, до речі.
То есть спикер, не спикер, а премьер-министр уже, да? Премьер-министр записывает квартиру на тещу, и депутат записывает квартиру.
Подожди, это когда уже записано все на всех, остается только теща.
В смысле? Нет, вот да, потому что жену сразу пробивают, а тещу типа нет.
Конечно.
Тещу не пробьют. Вот как у людей мозги устроены, да, одинаково.
Але і це не все.
А ну-ка.
От сьогодні ви говорили в передачі, я уважно слухав про те, що ще не встигли якісь там документи відносно Ляшка дійти зі спеціалізованої антикорупційної прокуратури до НАБУ, а вже пан Ситник щось коментує, вже всі все знають.
Да, да.
Так от, за всім цими фактами, що я розповів, в НАБУ, до речі, за заявою Лещенка, зареєстрували кримінальне провадження за фактом незаконного збагачення Дейдея ще 16 листопада 2016 року.
Угу.
І до сьогоднішнього дня ані пари з вуст.
Ну, 5 місяців, що ви хочете. Тут свята були, Великдень.
Ну да.
Між іншим, там
8
Новий рік,
проводилася причина,
березня, Новий рік.
Різдво.
проводилася... Ні, питання навіть не в тому, що чи є результати.
Угу. Нічого взагалі.
Результати там певні є. Тому що, ну, я інколи відвідую ресторан «Солом'янська броварня», де знаходжу флешки.
Сейчас, секундочку, я к режиссеру хочу обратиться. Андрей, у нас в комментариях жалуются, что очень сильное эхо. Можете там на мониторе как-то увести звук, сделать красивенько? Вы... Ясно. Ну тогда решайте вопрос на следующий эфир, чтобы не было эхо. Спасибо. Спасибо.
Так от, у мене є матеріали кримінального провадження відносно Дейдея, яке розслідує НАБУ. Воно засекречено.
Угу.
Ух ты!
Да.
Засекречено.
Секретик.
Да. Ви ніде не знайдете в жодному реєстрі жодної ухвали слідчого судді, хоча вони були, вони виносилися в закритих судових
Агенти
Это та же история, как из
засіданнях.
Хочу
картотеки его дело достали.
Да. А чому?
Думаете?
Я вам скажу чому.
сделать один наголос, друзья. Вот хочу провести одну аналогию с одним бывшим президентом Украины. Гоп-стоп, судимость,
Но она из картотеки не исчезала.
не сел,
Ні, извините,
Ну, я не думаю, що
да?
відносно Януковича це я розшукав свого часу,
Янукович записував щось на свою дружину.
Изъятое дело, да, секретики.
тому там... Да.
Ну, то есть у меня четкая ассоциация с Януковичем. То есть дальше.
І розшукала одна і та ж людина.
Любовь к машинам, любовь к
Да, да.
К
машинам,
Тобто
роскоши, Вов.
да?
ідея велике майбутнє.
Да, Енакиева и Рени, насколько я понимаю, приблизительно
Забота о семье.
Да.
одинакового размера, это городки.
І причому одна і та ж людина, один і той же журналіст розшукав і там, і там.
Вот, видите?
Ух ти.
И вы, и главное, что вы живой.
Поэтому вот он.
Да.
Да.
Давайте Дейдея отправлять в Ростов, пока молодой. <laughs> Я не вижу
Ну, його для
Но
Ні,
цього треба знайти,
я...
смысла ждать 30 лет.
бо він же ж...
спочатку нехай відбуде 5 років за вироком Суворовського районного суду Одеси від 23 березня 2012 року.
Так.
Угу.
Бо оскільки він не відбув іспитовий термін, оскільки він збіг і не відмічався, то зараз його мають передати.
Ой. А у него же неприкосновенность, он же депутат.
Так
Это же пока в процессе.
Можно снять. У Онищенко тоже была неприкосновенность, ничего.
вот, І що? Річ у тім, що я опублікував зараз у мене на Фейсбуці, я опублікував свою заяву в Генпрокуратуру, яка була задоволена судом.
Угу.
І там пункт другий. Звернутися в Верховну Раду України з поданням про дачу згоди на затримання Дейдея з метою передачі його органам кримінально-виконавчої системи для відбуття покарання. Бо він вже був засуджений вироком суду, він його не відбув.
Угу. А, ну да, власне, він же засуджений був до...
Він же був засуджений
Це ж
Так.
до того,
Чтобы вы
невідворотність, це
да.
понимали, ребята, Дейдей уже третью неделю, а то и четвертую, не ходит в
незворотність.
Місяць.
Верховный Совет.
Більше місяця, більше місяця.
Не, больше месяца. Вася пытается его там поймать.
Просто ховається.
Но он же знает, что его передать хотят, понятное дело.
И Вася даже спрашивал у Геращенко, где же Дейдей, а Геращенко говорит, не берет телефон.
Геращенка.
Я звоню, <laughs> не берет трубку.
Телефоную, він не бере трубки.
Просто пропал.
Это, попросите Яценюка ему позвонить, это же Народный фронт.
Авакова, да.
Аваков пусть позвонит Дейдею, кстати.
Да.
Пусть объявит его в розыск, там, типа, когда его приведут наручников, он скажет, да мы переживали, братан, там что.
Так, знаєте, да, і головне, просто Дейдей цього не знає, він не може переховуватися довше, ніж до 20 вересня. Чому? Тому що якщо людина була відсутня понад 6 місяців, то можна звернутися до суду і оголосити її безвісті зниклою. І якщо до 20 вересня Дейдей не з'явиться, да,
А потім визнати таким, що померли, да?
Подождите, на...
то там треба 3 роки, щоб померла, треба 3 роки.
А, ну.
Але якщо він не з'явиться до 20 вересня, то я звернуся до суду з тим, щоб оголосити безвісті зниклим.
Володя, но это же прекрасная эволюция Дейдея. От грабежа Верховная Рада до без вести пропал. Это эволюция этого человека.
Это очень круто получится.
Она выкладывается очень органично. Спасибо вам за эту информацию, с которой вы пришли.
Да.
Рада старатися.
Да.
А Мартыненко?
Батя, батя, я стараюсь.
А вот по машинам удивительное дело. Вот что я хотел, мы же все-таки школа коррупции.
Постойте еще чуть-чуть с нами.
Хотите, да, вы же разбираетесь в этих делах наверняка. Вот заставляют депутатов декларировать свое имущество. Квартиры, машины, бедняги записывают на тещ, там, на все остальное. А есть же наверняка какой-то способ, который можно купить автомобиль, да, и при этом не декларировать его. Вот я столкнулся с ситуацией, есть такая вещь, которая называется лизинг.
Да.
Да? Лизинг — это когда ты можешь приобрести автомобиль под низкий процент достаточно. Я не до конца разобрался, но хочу разобраться, потому что мне кажется, эта схема очень рабочая. То есть у тебя есть предприятие, в котором ты там, грубо говоря, учредитель, не грубо говоря, а учредитель.
Угу.
Вот. Это предприятие показывает какой-то баланс, да, какую-то прибыль. Любое предприятие показывает прибыль, не нужно показывать большую, можно нормальную там, человеческую прибыль.
Ну, логично.
И это предприятие в лизинг на предприятие берет автомобиль.
Любой, Кайен, не Кайен, там, Audi Q8, там, все что угодно. И ты можешь на этом автомобиле кататься, сколько тебе влезет. Вот ты на нем ездишь, да, но это не твое имущество, это имущество предприятия.
Я поясню.
А в декларации ты можешь там указать, что там ты или там твоя жена или твоя теща является владельцем предприятия, да, например, но ты не должен указывать, что предприятие еще к тому же является владельцем
Арендуешь авто?
Значить, річ у тім, що по закону ні.
автомобиля.
Значить, по закону декларується користування. Якщо людина користується приміщенням, автомобілем, вона зазначає і зазначає власника, і зазначає, які правові підстави. Я знаю тільки один виняток, єдиний тільки є порушник, котрий це порушив, це президент Порошенко.
Ага.
Він має в Іспанії, в провінції Малага, дачу, котра таким чином оформлена, є власністю його фірма, яка йому належить, якою він є бенефіціаром, і він протизаконно не зазначив цю дачу в декларації.
Угу.
Фірму зазначив, а дачу.
Хорошо, но в любом случае, если ты указываешь, что ты используешь это, да, и являешься владельцем, это две разных вещи.
Якщо людина користується. Якщо людина користується, то вона зобов'язана в декларації, державний службовець, уповноважений на виконання функцій держави, зобов'язана зазначити.
Угу.
Я хочу навести приклад, це Антон Геращенко, у нього така ситуація виникла з квартирою.
Хорошо, скажите. Да, я знаю.
З квартирою.
Да.
От, тому що він насправді купив квартиру на Печерську по колишній вулиці Щорса.
Угу.
От, але він її ніяк не показував, доки не виплила оця от історія дурна з так званим замахом на нього.
Угу.
От, і він був змушений задекларувати цю квартиру, яка оформлена на його тестя. Але при цьому він забув задекларувати паркомісце. Він ще до того ж прикупив і паркомісце, де паркується автомобіль. Я сюди з цього приводу ще звернуся в НАБУ.
В 2001 году у меня была история, мы делали избирательную кампанию одному днепропетровскому бизнесмену, делали по Орджоникидзе.
Да.
За 3 дня до конца кампании его сняли, потому что, ну, то есть его сняли, мы его успели восстановить, но его сняли за то, что не задекларировал прицеп для легкового автомобиля, вот этот, знаете, на котором возят поросят в селе. Да. Он даже не знал, что у него есть этот прицеп. <laughs> То есть, вот бывает такая история, записана на человека имущество. Хорошо, тогда скажите, как можно спрятать автомобиль?
Його можна просто не декларувати. До тих пір, доки от такі журналісти ушли, не знайдуть, не виявлять, не покажуть.
Угу.
Ну, а ладно.
Хорошо, а если не декларировать, можно оформить автомобиль или квартиру не на ближайших родственников, не на себя, может быть, на какое-то предприятие, на что-то?
Да можна, безсумнівно. Ще раз кажу, питання в тому, що має декларуватися те, чим людина користується. Якщо хтось, от доки не побачили, що Антон Геращенко користується новою квартирою, ніхто про це і не знав.
Квартирою.
Угу.
А, до речі, те ж саме Страна побачила. І так, я так розумію, до речі, що ця от сміховинна історія з замахом на Геращенка, я також публікував подробиці цього замаху, от, з прізвищами, от, виникла саме у зв'язку з тим, що за ним слідкували журналісти «Страни», Вони фотографували.
Угу.
І от для того, щоб були підстави надати йому охорону і заборонити подібні от заходи, заборонити таку прискіпливість з боку журналістів, і була вигадана ця історія з замахом. Абсолютно аналогічна ситуація була і з Шокіним, колишнім генпрокурором, коли журналісти знайшли його будинок за міський, і я там, до речі, там був, коментував, от, для того, щоб, а немає ж законних підстав, щоб охоронці погнали журналістів. Вони стоять на вулиці, все це знімають і коментують.
Угу.
Тоді в приймальню громадян начебто хтось кинув там старий ржавий пістолет, от, і надана була Шокіну державна охорона, і в зв'язку з цим була винесена постанова.
Ага, вот так вот. Есть, короче, схемка, которую можно спрятаться.
Да, є схема, щоб заховатись тим, щоб журналісти не могли.
Но мне все равно интересно все-таки, как можно прятать имущество.
Да.
Я уверен, что его можно прятать, что его можно как-то оформлять. Вот, но...
А головне, що можна навіть не боятися, нічого ж не буде.
А можно, знаете, как сделать?
Да.
Я придумал, как сделать. Можно купить автомобиль, можно купить, мы все же, да, там можем покупать автомобиль или квартиру, и заложить его в банк. Ну, у всех же есть знакомые банкиры, да, у депутатов, и заложить его в банк под какую-то позыку. Ну, то есть нам важно что?
Но позыку ты тоже будешь
Нам нужна красивая схема.
Да.
расписываться о позыке, что ты берешь ее на дом или на очередную машину.
Все це буде видно. Да.
Неважно, то есть, конечно, нет, ты можешь взять, да, безусловно.
Декларується те, чим користується людина. Да.
То есть
Ты же потом все равно эту позыку 2 миллиона или
Да. Да.
я рассуждаю о том, как уйти от этой бычьей жлобской схемы,
сколько ты будешь.
А от що зробив Дейдей, да, наприклад? Він собі намалював в декларації кредит, котрий йому начебто видав помічник народного депутата Дзензерського в сумі 3,5 мільйона гривень.
Угу.
От те, що у нього був нісходняк
Ой, прикольно.
Вот.
по балансу, прізвище цього кредитора.
Помічник народного депутата дає так 3,5.
Да, прізвище Лінчевське, до речі. І, до речі, у нього проводилися в Дніпропетровську обшуки вдома, шукали договір позики, набушники шукали, так і не знайшли.
А
Ага.
Да.
зачем договор позыки, если человек сам указывает в декларации, что он взял в долг в официальном документе?
Но тот же должен тоже сказать, где он взял.
Он же может прийти потом и потребовать этот долг через суд.
Учитывая, что сейчас ведутся разговоры о том, что каждый гражданин будет декларировать все свое имущество и чем он пользуется, то вот
Ага.
Я не буду.
придется помощнику депутата тоже.
Так, хорошо, ребята, смотрите, у нас идет время, поэтому я предложу по следующее.
Я за 5 минут хочу закончить. Володя, спасибо вам.
Да.
Volodymyr Boiko
Дякую.
Спасибо большое,
Все,
копает не хуже нашего, был у нас в
Владимир.
да.
гостях. Я хочу...
Я запишу, сейчас, быстренько запишу, что...
Пиши.